Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя і за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Адже у цих обітницях ми черпаємо спокій для життя, спокій, який дає сам Ісус Христос. Послухайте вірші, добре відомі, мабуть, кожному християнину. Вони записані в Євангелія від Матвія в 11 розділі. «Прийдіть до мене усі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Цей світ сповнений неспокою, випробувань і труднощів. Це ворожа земля. І нас усюди підстерігає спокуси. Ісус каже, у світі зазнаєте страждань, але будьте відважні, я переміг світ. Мій мир я даю вам. Наш Спаситель говорить про свої вимоги, як про ярмо, а про християнське життя, як про несення тягара. Але протиставляючи це жорстокій владі сатани та покладеному гріхом тягару, він проголошує: «Моє ярмо любе і мій тягар легкий». Коли ми намагаємося без допомоги Христа жити християнським життям, виконувати Його обов'язки і нести відповідальність, ярмо стає неприємним, а тягар нестерпним. Однак Ісус не бажає цього. Багато людей стверджують, що прийшли до Христа, проте продовжують ходити власними шляхами, які є нестерпним тягарем. Егоїзм, жадібність, марнославство, любов до світу та інші виплекані гріхи руйнують їхній мир і радість. У кожному своєму вчинку християнин має прагнути представити свого Господа, показати Його служіння у привабливому світлі. Нехай ніхто не робить релігію відразливою своїм постійним похмурим виглядом та розповідями про свої випробування і труднощі, про свої жертви і своє самозречення. Нехай усі бачать, що любов Христа перебуває у вас і керує вами, що ваша релігія – це не одяг, який можна зняти, а потім знову, залежно від обставин, знову вдягнути. Натомість це принцип твердий, стійкий, незмінний.
яким ви керуєтеся у житті, якою б не була ваша життєва доля. Пам'ятайте, що ви служите Христу, тому виявляйте дух подяки і вдоволення. Якими б не були ваш тягар і ваш хрест, несіть їх в ім'я Ісуса та Його силою. Любов до Ісуса неможливо приховати. Вона буде видимою і відчутною. Боязких вона робить відважними, ледачих – старанними, неосвічених – мудрими та пробуджує дрімаючий розум до нового життя і нової сили. Мир у Христі дорогоцінніший за всі земні скарби. Але він доступний тому, хто розвиває свій характер, хто уподібнює його Христу. І в посланні до Галат у 5 розділі із 22 вірша ми читаємо: «Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість». Люди можуть бути такими, якими захочуть. Характер не здобувається у процесі освіти. Характер не здобувається шляхом нагромадження багатства або досягнення світської слави. Характер не здобувається з допомогою спроб змусити інших провадити за нас життєву боротьбу. Необхідно домагатися характеру, працювати заради нього, боротися за нього. Він вимагає цілеспрямованості, волі і рішучості. Щоб сформувати угодний Богові характер, необхідні наполегливі зусилля. Він коштуватиме постійного опору силам темряви, щоби нам встояти під закривавленим прапором князя Еммануїла, бути схваленими в день суду і побачити своє ім'я у книзі життя. Хіба не більш цінно для нас, щоб наші імена були записані в книзі життя і увічнені серед небесних ангелів, ніж можливість прославити їх навіть по всій землі? Кожний послідовник великого вчителя час від часу має запитувати самого себе. Ісус задоволений мною? Він схвалює мої вчинки та мій життєвий шлях? Отримуючи відповіді на ці запитання, ми підкоряємося своїй долі і покладаємо всю свою надію на Господа. Чи запалили ви свій вогонь від жертовника? Тоді нехай він сяє в добрих ділах для оточуючих.
Збирайтеся разом і своїм божественним впливом та ревними зусиллями поширюйте світло. Ми повинні працювати для Бога і неба всіма силами і вірою, якими володіємо. Не обманюйтеся минущими благами цього життя. Думайте про вічне. Прагніть більше тісного спілкування з Богом. Нехай у наших серцях виникає щире бажання співати пісню хвали тому, хто залишив славу і зійшов на землю, щоби спасти загиблих. Ми будемо вихваляти, звеличувати і прославляти Його, прагнучи отримати нетлінну спадщину і вічне майно. Якщо ми, як послідовники великого страждальця, тримаємося небес, у нас будуть правильні взаємовідносини з нашими ближніми. І як читаємо в книзі пророка Ісаї, «На долонях своїх записав я ім'я Твоє». Ми обираємо спосеред двох способів дій, які існують. Один веде нас геть від Бога, позбавляючи Його царства. На цьому шляху нас зустрічає заздрість, розбрат, убивство і усілякі лиходійства. Але нам слід обрати другий спосіб дій, бо на цьому шляху ми знайдемо радість, мир, згоду, любов. Любов, яка сяє в лоні Христа. Ось чого ми найбільше потребуємо. І перебуваючи у серці, вона виявить себе. Чи можна мати любов Ісуса Христа в серці та не виявляти її для інших? Вона не може там перебувати, не засвідчуючи про себе. Вона проявлятиме себе в словах і в самому виразі обличчя, у всіх діях вона проявлятиме себе. І я хочу молитися, дорогі мої, щоби ця любов, Божа любов, наповнювала наші серця. Вічно живий, святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батьку, ми щиро вдячні Тобі за ранок, в який Ти дав нам можливість відкрити Твоє святе Слово, почути Твої слова, які Ти залишив для нас як науку. Ми дякуємо Тобі за неї, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти приходив на нашу землю, де в лиці Ісуса Христа віддав своє життя, щоб ми могли повернутися до Тебе у втрачений рай. А сьогодні Ти хочеш, щоб наш характер був настільки приємним для оточуючих, щоб вони, бачачи наше життя, прославляли Тебе, живого Бога, і теж хотіли навернутися і бути співучасниками вічності, яку Ти купив ціною власного життя.
Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти даєш нам ще хліб і до хліба. Ми маємо все необхідне для того, щоб жити. І Ти дав нам благодать, якою ми можемо перемагати всі гріхи і бути Твоїми послідовниками. Тому просимо, почуй наші молитви, прийми наші подяки і дай по волі своїй. Ми разом з тим просимо Тебе за наші родини, за наші сім'ї, за наших дітей. Ми просимо Тебе за нашу країну, щоби Ти, Господи, поблагословив, щоби Ти став на захист. Дай миру в серця людям, які прагнуть війни. Поверни їхню свідомість до миру, Господи, щоби ніхто не гинув, а щоб всі зрозуміли Твою волю і навернулися і були Твоїми послідовниками. Захисти тих, хто захищає правду. Почуй нашу молитву і славимо Тебе за все, що Ти нам даруєш і посилаєш Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Уже 2000 років линуть до нас слова, записані на сторінках Святого Письма, звернення Ісуса до кожного мешканця планети Земля. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. І що б ви не мали в цьому житті, і чим би ви не володіли, і яке б у вас не було міцне здоров'я, все ж таки приходить пора, і це все нас покидає. Дорогі мої, Господь просить, щоб, незважаючи ні на що, і в якому ми стані, щоб ми прийшли до Нього, щоб навчилися від Нього. Тому що тільки навчені від Нього принципів Царства Божого зможуть успадкувати ті небесні оселі. Життя на новій землі, яку Господь готує для кожного мешканця, який полюбить Господа. Пам'ятайте, що тільки відбитий образ Христа буде прийнятий небом. А якщо щось буде зневажене, так само і тим скаже Господь: я вас не знаю. І так хочеться, щоб цей день, який настав, ми прожили з Господом. І що би не трапилося, якщо навіть ми розстанемося з життям, щоб ми розсталися із Ним у надії, що ми побачимо лице Ісуса, який скаже: увійдіть, благословенні, у радість мого Батька. Тож проживіть цей день із Богом. До побачення.